Попали, друзі, до мене ось такі заготовки на закалку і на замір твердості. Кузня ВК. Така трошки робота. Сьогодні попрацюємо. 95Х18, х12мф. Попробуємо закалити і подивимося, що вийде з цього. Провів закалочку, зачистив. Зараз будемо переміряти твердість. 63 одинички. Робимо замір ножа номер 2.
Хай яким буде шлях до перемоги, ми пройдемо його разом.
Даємо натяг.
Радіо Байрактар.
Нагрузка 65 одиниць, 56. Ось такий результат получився закалки. Якість є, якість є. Тому всім гарного дня.